Зовнішнє незалежне оцінювання 2014 майже завершилося. 27 червня 260 буковинців ще складатимуть іспит світової літератури, але більшість абітурієнтів вже зітхнули з полегшенням і очікують результатів.
Маємо з всесвітньої історії 200 балів, випускник гімназії номер 3 отримав 200 балів. На жаль, з іноземної мови, зокрема з англійської мови, немає. У нас минулого року було 9 учасників тестування, які отримали 200 балів. Надіємося, що цього року ми від цієї цифри не відстанемо.
Розпочалася основна сесія ЗНО 3 червня. Відтоді майже 4,5 тисячі абітурієнтів взяли участь у тестуванні з 10 предметів. За усіма сесіями пильно спостерігали спостерігачі громадянської мережі «Опора». Кажуть, ЗНО пройшло успішно, організацією вони задоволені, а порушення хоч і є, але не масові. В більшості стосувалися списування.
В рекреаційних зонах деколи знаходили шпаргалки, навіть там були певні посібники. Ось, але можна відмітити, що насправді ситуація в порівнянні з минулими роками покращилася.
Завчасно роботу над тестами припинили 6 абітурієнтів на Буковині. У всіх випадках, кажуть опорівці, порушення були виявлені під час технологічної перерви.
В одному з пунктів тестування спрацював металошукач. Ось, коли правоохоронець попросив абітурієнта продемонструвати те, що в нього в кишенях, то виявилося, що технічних засобів не було, але були шпаргалки. Шпаргалки – це також привід до того, щоб складався акт про порушення, і абітурієнт теж повинен покинути пункт тестування.
Фінальним акордом ЗНО 2014 буде додаткова сесія. В Чернівцях на пункті тестування очікують близько 40 абітурієнтів. Це ті випускники, які не змогли прийти на основну сесію через хворобу, та переселенці східних та південних областей.
Додаткова сесія буде проходити в Чернівецькій області, і так і в кожній області. Це зв'язано, звичайно, із переселенцями із Донецька, Луганська і Автономної Республіки Крим.
Додаткова сесія проходитиме в Чернівецькій школі номер 6 з 1 до 15 липня. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.